Продовжити. З другого боку, хочу, як то кажуть, трошечки розібрати нам усім моменти. Ми говоримо про Божу любов, буду говорити трошки про Божу любов, про розуміння Божої любові. І от сьогодні те, що ми чули, це такі серйозні речі. Ну, от, здається, Бог кого любить, того наказує, такі хвороби, Катя казала. Це такі дуже серйозні речі. І, ну, якщо я отак сидів би на вулиці перший раз, прийшов би, мені б такі речі сказали, я б сказав би: слухайте, я буду краще жити сам по собі. Я краще буду там собі так тихенько і вже проживу, як проживу, а там, знаєте, як Бог дасть. Да? Але це слово, яке звучало сьогодні, от Віка казала, Катя казала, друзі, ми повинні розуміти, що це звучить до церкви. Тобто нам треба розуміти, що Господь звертається до своєї церкви і говорить такі серйозні речі до церкви. А як же наш шлях? Тобто головна ціль Божа – це спасіння людини. Спасіння, друзі. І про що ми говоримо, що ми розуміємо, коли ми говоримо спасіння? Ми повинні зрозуміти з вами, що це життя, і в принципі ми віримо і бачимо, що це життя на землі, воно дуже коротке. Воно минає отак, тільки раз, і його нема, правда? Дуже швидко. Мені здавалося вчора, я думаю, багатьом здавалося вчора, і так ми відчуваємо себе сьогодні так, ну, героєм 20 років, ну 25 там, да? Ну хай 30. Слава Богу, кому 30. Колись Таня прийшла додому, ну, вдома, вірні, була, і Аня прийшла зі школи, вона вчилася десь 8 клас чи 9. І вона каже: та, мама, сьогодні прийшла там до нас одна старуха така, лет 30. І Таня на неї так раз каже: ні, мам, ну ти молодая. Сьогодні, коли їй виповнилося 30, і ми її поздоровляли, ну сьогодні їй вже 32, да? Ми її поздоровляли, там, коли їй було 30, то я кажу, ну що, старуха, лет 30? Зараз сміється, Даша вже підходить 29, от наступний рік буде 30, і теж у нас ця шутка така сімейна вже, знаєте, і ну що, скоро будеш теж старухою, лет 30. Друзі, але ну, життя минає, правда? І ми розуміємо, що воно пролітає дуже швидко і є вічність. Є вічність, в яку ми з вами повинні війти.
Віримо ми чи не віримо ми, вічність чекає всіх, правда? Всі помремо, всі. І от питання полягає в тому, ну, ми скажемо, хтось каже, ну, це заблуждення, якесь дивився Гордона, каже, ну, мені шкода всіх, каже, я з повагою ставлюся до віруючих, там все, але мені їх шкода. Шкода. Я собі сижу і думаю, ну в чому шкода? Якщо вічності нема, от її нема, да? От уявимо нема, і ми з вами тут всі, ми в заблужденні. Ну, десь я лишній раз, я там не зробив, не вкрав, да, лишній раз я там щось когось не вдарив, не матюкнув, не обікрав там, чи не обманув, да? Ну, от так. Десь я себе втримував в чомусь. І уявляємо, що я помер. І нічого нема, вічності нема. То я не буду ні про що жалкувати, так чи ні? Ну не буду жалкувати ні про що, бо мене нема. Просто сознання нема, нема про що жалкувати, нема людини, як той казав фільм, нет ручек, нет конфетки, да? 1+1, да, пам'ятаєте фільм? Нема людини, нема про що жалкувати мені. Нема мого сознання. А тепер уявимо іншу картину. Якщо я не вірив, що є життя вічне, я не вірив, що є Бог, нема відповіді за те, що я робив, я не вірив в це, я жив, як мені хотілося. І те життя, так, ну насправді, взяти моє життя і взяти життя людини, яка отак собі мислить і ні в що не вірить, ну чим воно відрізняється? Ну не дуже воно відрізняється. То, що на Новий год, 1 января я встаю, у мене голова не болить. А людина, яка всю ніч прогуділа, як то кажуть, гарно зустріла Новий рік, 1 числа всі трупом лежать, правда? Це така різниця. І та людина помирає. І виявляється, що все ж таки вічність є, і відповідальність є. То кого більше жалко? Ту людину, яка щось утримувала себе в житті, але війшла в вічне життя? Чи та людина, яка жила, як їй здавалося, як вона хотіла, а в вічному житті вона буде в пеклі? Бог хоче, щоб ми туди не війшли. Бог хоче, щоб ми мали вічне життя. Він хоче, щоб ми були спасенними. І тому явив свою любов до людини. Але Бог створив людину вільною для того, щоб ми могли вибирати, що ми хочемо, чого не хочемо, правда? Ну, якби самі йшли своїм шляхом. І чи навернулися до Бога, чи не наверталися до Бога, Бог створив нас вільною людиною. І написано, що Бог попустив людям ходити кожному своїм путем.
Відпустив людину, каже, живи, як ти хочеш. Тому от про те, що говорила Катя про хвороби наказання, друзі, це дуже важливий момент, але ми не говоримо про цей світ. В цьому світі люди хворіють чому? То Бог їх наказує, чи то ми самі собі робимо проблеми. Хвороби і все інше. Бог попустив ходити. І якщо я йду не тими шляхами, я попадаю в проблеми, потім люди кажуть, от Бог, де ти був, де ти є, чому так, друзі? Та при чому тут Бог? От зараз Віка каже, от в лікарнях хлопці говорять, як Бог міг допустити? Друзі, Бог ніколи не був на стороні війни.
Самі винуваті.
Через пророка Бог говорить до людей. Мое ухо не сократило, не отяжелело на то, чтобы слышать. И рука моя не сократилась на то, чтобы помогать. Но грехи ваши произвели разделение между мной и Богом вашим. Так говорить Господь через пророка. Ми самі вибираємо свій шлях, ми самі йдемо і потрапляємо в ті халепи, в ті проблеми. Але Божа любов, вона говорить до всіх, написано, благость Божья ведет тебя к покаянию. Тобто Бог хоче, щоб людина навернулася і спаслася. Через те, що ми потрапляємо в ці проблеми, в ці хвороби, в ці тяжкі обставини, це ще почалося з Едемського саду, коли Адам з Євою вони вибрали йти своїм шляхом, вони вибрали, щоб йти і жити так, як їм забажається. І Бог сказав, через це земля буде тобі тернії давати, ти в поті ліца будеш заробляти свій хліб, жінка, ти будеш в муках народжувати. Тобто прийшли прокляття в життя людини. Чому це Бог допустив з самого початку? Бо коли мені добре, мені ніхто не потрібний, правда? Коли мені добре, але коли я заплутався, коли в мене немає виходу, тоді мені треба хтось, хто мені допоможе, правда?
Як тривога, то до Бога.
Як тривога, так до Бога. Є одна така притча. Цар покликав свого шута, ви ж знаєте, що шути вони такі, ну він начебто дурачок, але шути були дуже розумними людьми. І цар йому говорить, ти знаєш, я ухожу. Шут йому каже, ну, ти ж повернешся? Цар каже, ні, я ухожу назавжди.
Той каже, ну, то ти ж знаєш, куди ти йдеш? Каже, ні, я не знаю, куди я йду. Він каже, ну, в тебе ж є той, хто тебе проведе. Він каже, ні, в мене нема того, хто мене проведе. І тоді шут каже, о, цар, я думав, що я самий глупий. А виходить, ти самий глупий, ти йдеш туди, куди ти не знаєш. Ти йдеш туди назавжди, і ти не маєш того, хто тебе провів би. Цар говорив про смерть. Він помирав. Він йшов туди, куди не знає, він йшов назавжди, і він не мав того, хто його туди провів би. Друзі, сьогодні є той, хто проводить нас. Є й той, хто веде, ми скажемо, так я не збираюся помирати. Ні, та в принципі ж ніхто не збирається помирати, правда? Колись Толік, похорон був у нього сусіда, там ховали, і вийшов другий сусід, який любив дуже так нормально. А він йому, Толік йому каже, слухай, пора вже тобі до Господа. Ні, я ще не збираюся. Ну, тобто він думав, що да, до Господа пора.
Толік його ще проведет.
Толік, да, друзі, ніхто з нас не збирається помирати. Але як би нам ми не крутили, але все рівно ми всі помремо, правда? Хтось раніше, хтось пізніше, але ми всі помремо, ми всі підемо в вічність. Ми підемо туди, звідки немає шляху назад. Але ми сьогодні маємо того, хто нас туди проведе, правда? Ми йому довіряємо своє життя. Ми віддаємо йому своє життя для того, щоб він нас туди вів. І коли ми віддаємо йому своє життя, друзі, ми думаємо, ну я ще не готовий там прийти до Бога, там так, так. Ми всі через це з вами проходили, правда? Але нема готових. Отакі, як ми є, отакі ми приходимо і кажемо, Господи, та я не хочу вже йти сам. Я хочу мати провідника, я хочу йти з тим, хто мене проведе. І тоді оці моменти, які ми говоримо там, от сьогодні ми чули, а це серйозні дуже речі, про виховання вже. Але ми повинні зрозуміти, що за вихованням завжди стоїть любов. На жаль, в цьому житті батьки І буває часто дуже у нас такий досвід з дитинства, може, у когось може бути такий досвід з дитинства, що батьківська любов, вона аж недосконала, правда? І буває такий недобрий відбиток. І коли людині говорять про те, що от Бог це є твій отець, як одна дівчина казала, а отець у неї був дуже жорстокий і дуже важке в неї було там дитинство, все. І коли вона чула про це, в неї внутрішньо було таке отторження, отверження, бо вона не відчувала, вона не могла зрозуміти, як Бог отець, отець мене бив, кинув там все, і мені важко було сприймати. Але у неї була дуже любляча мати. І колись вона прочитала, там хтось, чи вона почула, в Біблії є таке слово, Бог звертається, говорить, навіть якщо мати покине тебе, то я тебе не покину. А у неї була дуже любляча мама. І це слово рема про те, що я казав спочатку, і це торкнулося її, яка Божа любов. Хтось каже, я не можу зрозуміти ні батьківської, ні материнської любові. Але якщо ви стали самі мамою чи батьком, тоді ви можете з цього боку подивитися, як ви любите своїх дітей. Бог любить. І Він робить все для того, щоб ми мали спасіння. І тому про те, що говорить апостол Павло, каже, люблячим Бога, покликаним по Його волі, все діє на користь. Во благо написано російською. Все содействует во благо. Яке благо, друзі? Головне благо для людини – це мати життя вічне, бути спасенним. Не просто прожити в цьому житті, якби щоб йому було добре, але мати спасіння, правда? І от те, про що говорила Катя, що якщо нас якісь хвороби вже, коли ми з батьками, як батьки, от вони нас наказують, буває часто, ми як недосконалі, коли дитина довела вже, да, я хватаю там, значить, щось, що під руки попаде, і починаю шмагати. Друзі, то не є любов, не про таку любов говориться тут. Бо то не є виховання, то є вилив моєї роздратування, гніву мого, правда? Колись давно ще дівчата були малі, якщо вони там щось накосячили, знаєте, я так, а я пообіцяв, що я їх накажу, а в мене внутрішньо отак, я уходив в кімнату спочатку, я йшов молитись. Я молився до тих пір, поки в мене не приходив мир на серце. Тоді я виходив, і тоді я вже їх наказував. Бувало так, що і Лазіна наказував. Мені одна мама каже, та коли ти заспокоївся, то як же вже наказувати? О, бачите? Тобто ми наказуємо, то наш гнів ми виливаємо. А ми говоримо про виховання, про любов.
І якщо взяти, то Бог говорить так: я сам накладаю рани, але я сам їх потім лікую. Я сам їх заживляю потім. Для чого ці рани? Це для того, щоб, ну, дійсно десь нас спинити, десь навчити. Ну не доходить нам по-іншому. Бог говорить, мені дуже подобається цей псалом, де Бог, звертаючись до людей, говорить так: я наставлю на путь, по которому тебе идти. Я буду руководить тобою. Око мое над тобою. Друзі, як цікаво, я вже не раз проповідав, мені дуже подобається це місце. Бог говорить, я тебе поставлю, як тобі треба йти. Але Бог не так каже, ну йди от сюди, і як ти там пройдеш, мені до лампочки. Да? Ні, Бог каже, я тебе поставлю, і я буду руководити. Тобто я буду тримати тебе за руку. Тримати за руку, щоб ти десь не загубився, щоб ти десь не збився, щоб ти не пішов десь в сторону. Я буду тебе тримати. Але, як приклад, Бог мені такі ілюстрації, як Віка сьогодні показувала нам теж на ілюстраціях, Бог мені показував теж ілюстрації, як ідуть мами по базару, тоді ще Святошина було, ринок там був, пам'ятаєте, віщей. І така погода була, дощ, там лужи, там проходиш, там асфальта не було, ну такий він не дуже облаштований був. І от мама йде, значить, отак рот відкрила, дивиться на той товар, тут лужи, ну, дитину тримає за руку. Та дитина в ту лужу чуть не впала, ті бризги отак летять, вона потім от, ти що не бачиш, куди ти йде? Оту дитину так пошмотала туди-сюди, знаєте, рукою її. Я йду, дивлюся, думаю, а ти бачиш, куди ти йдеш? Куди ти ведеш свою дитину? Ти рота роззявила, дивишся по сторонах. Бог каже, є око моє над тобою. Тобто я не просто буду тебе вести за руку. Моє око буде над тобою, я буду дивитися тобі під ноги, куди ти йдеш. Люблячі батьки, вони так і роблять, правда? Коли дитина йде, то він дивиться не тільки собі під ноги, а дивиться, куди дитина йде. Стій, зупинись, там яма, там дорога, стій, зупиняє, обводить, правда? Бог так робить з нами. Но далі він продовжує говорити. Не будь как лошак несмысленный, которому нужно влагать удила в уста, чтобы управлять им. Знаєте, да, як коні, як віслюки, їм сюди таку железяку вставляють, да, і тягнуть. Для чого? Зробити боляче. Тобто конем так управляють. Його тягнуть, він повертається сюди. Його тягнуть, він повертається сюди. Коли тягнуть на себе два, тоді він зупиняється. Чому, друзі? Бо йому боляче.
Йому боляче, його тягне сюди, тут ця железяка. Гусаров, коли брали, там вони поступали на службу, то вони починалася їхня служба, знаєте чого? Їм вдягали таку упряжку спеціально була, зверху сідав хтось на них, і вони катали вершника на собі. І той тягав його за оці узда. Знаєте, для чого це робили? А? Ні, це не дідовщина, Пашка. Таким чином людина відчувала, що відчуває кінь, на якому сидить гусар, і яким він керує. Щоб він не тягав отак, от, бо він розуміє, це боляче. Друзі, Бог не хоче тягати нас за уста от за ці. Друзі, не хоче. Він люблячий батько, він любить нас, він хоче, щоб ми мали все. Він хоче всім забезпечити, зберегти нас. Він хоче, щоб ми дійшли в небеса, знаєте, без проблем, як то кажуть. Але то ми ж буваємо як ті ішаки, уперті, щось як нам, як треба нам, і все. Малий у мене, я йому кажу, попереджав, ти знаєш, якщо будеш себе так вести, там іще якісь косяки будуть, поудаляю всі ігри з комп'ютера. Папа, можна погуляю? Ну йди погуляй, півгодини. Пішов, півгодини погуляв. Проходить 35 хвилин, 40 хвилин. Вадя, виключай. Да. Почекай, каже, він мені кричить з кімнати. Почекай. У мене стопор такий, ну чого я повинен чекати? Ще 5 хвилин. Я говорю, Ваня, зав'язуй. Ну, вискакує. Папа, там от Кирил, там от з Кирилом зараз грає. Я говорю, мені яка різниця, з ким ти гуляєш? Ну він давно не грає, там все. Я говорю, Вань, виключай, погано закінчиться. Ні, ну ти почекай. Я встаю і пішов до комп'ютера. Опа! І розумію, що він попав. Друзі, чого ми тягнемо до кінця? Чого ми тягнемо до того? От Катя говорила сьогодні про хвороби. Оце якраз той момент, коли ми як діти, у люблячі батьків, але ми, знаєте, як кажуть, іспитуємо терпіння, да? Тягнемо до останнього, до останнього, до останнього, а потім уже все, все, я буду слухатись, да? Поздно, треба вже отримати. Розумієте? Нерозумні батьки, знаєте, що роблять? Ну, добре. І дитина думає, опа, пройшло, прокатило. В следующий раз вже не 10 хвилин, вже 15 хвилин. Ти тільки за ремня хватаєшся. Все, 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 все. Опа, прокатило. І діти маніпулюють нами, потім вони взагалі на нас не звертають уваги. Та вони там поговорять, то хай говорять, вони не заважають. Я завжди був такої думки, якщо ти взяв вже ремня в руки, то він повинен відпрацювати.
Якщо ти пообіцяв, що ти накажеш, накажи. Або краще не обіцяй. Краще не звертай тоді уваги, от дитина робить щось, що тобі не подобається. Не треба сидіти, бути такою попкою, попугаєм. Зупинись, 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 зупинись. Для чого ти дитині це кажеш? Ну, вона бігає, продовжує бігати, і ти зупинись, зупинись. Або зупини, або мовчи. Бо ти сам виховуєш свою дитину таким чином, що вона на тебе не звертає уваги. Друзі, от деколи ми думаємо, що і з Богом точно так. Бог люблячий, терплячий. Він каже, зупинись, зупинись, зупинись. А ми думаємо, та що там? І Бог каже, ти це робив, і я мовчав. І ти подумав, що я такий самий, як і ти. Але я прийду і, російське слово, ізоблічу. Але я прийду, ми розберемось тоді. І тоді я думаю, що... Але знов-таки Бог не приходить розбиратися, показувати, хто сильніший, хто вищий. Друзі, це є Божа любов до нас. Він хоче нас зупинити. От як ця жінка, яка Бог її зцілює, а вона йде знову. Бог її зцілює, вона йде знову. Бог являє свою любов, Він довго терпеливий, Він так не хоче. Написано, Бог не має бажання, щоб хтось загинув, але щоб всі спаслися. І буває деколи, треба гарно, як то кажуть, дати по задниці, щоб зупинилась та дитина, правда? Щоб зрозуміла, її треба якось потрясти, да? Як ту грушу. Невже ми, як батьки, коли ми наказуємо своїх дітей, ми отримуємо задоволення? Я знаю, що у мене завжди після якоїсь такої взбучки, у мене на душі завжди так важко. Бо мені так шкода свою дитину, бо я її так люблю. Але я розумію, що в мене немає виходу. Я її кличу, потім кажу, ну скажи, будь ласка, от ти отак і так, от що мені робити? Дивиться на мене. Не знаю. Кажу, так і я ж не знаю. Ти ж ображаєшся, коли я тебе наказую. Ну, трошки. Так а що мені робити? Кажу, як тебе зупинити? Друзі, Бог любить нас. Він нас хоче в якихось речах зупиняти, в якихось речах очищувати. І тому в нашому житті, да, бувають якісь труднощі, якісь проблеми, але я, якщо дивлюся на це життя, я думаю, Господи, лучше і краще, щоб йти з тобою, і хай десь ти мене наказуєш, ніж я сам розбиваю лоба в цьому світі. Ніж я сам десь шукаю, блукаю. І я думаю, що я такий класний, що я такий вільний, але потім я так зариваюся, що потім я не знаю, де вихід.
А коли є люблячий батько, який може десь і щось в моєму житті допускає, але ж, друзі, щось со мною трапляється, бо я ж вредний, як Катя казала, ну бо я ж вириваюся, бо я ж десь накосячив. Тому приходять якісь проблеми в моє життя, але то є Божа любов, краще бути з ним, правда? Краще бути впевненим, що Він є мир і любов. Він веде нас. Коли у нас тривога, коли нема спокою, десь от ми, як от люди вже, які з Богом, прожили якийсь довгий час. І от буває, як Віка казала, отак от бродіння там виходить в тій банці вже, десь ми забродили, щось ми собі там, ми вже менше молимось, не читаємо там, десь так собі живемо своїм таким життям, друзі. І очуючи в сьогоднішній день оці новини, це все, друзі, підкрадається страх, правда? Тривога. Ти не знаєш, що робити, сам в якомусь розпачі. І коли стаєш на коліна, коли просто починаєш молитися, звертаєшся щиро до Бога. Я про себе кажу, я не кажу там про когось. І починаєш просто молитися, просто шукати, розмовляти з ним. І коли сідаєш потім за руль, їдеш на роботу і думаєш, що мені так легко. Що, змінилися обставини? Ні, друзі, просто я до нього повернувся обличчям, я просто сів йому на коліна. Я просто відчув його близькість. Це не означає, що він був далекий, ні, я був далекий. І коли я повернувся до нього в молитві, в слові, коли тоді приходить мир, друзі. Тоді, я думаю, що багато хто це переживав, правда, в своєму житті. Тому сьогодні Бог нам нагадує про свою любов до нас. Про те, що Він чекає кожного з нас, про те, що Він хоче тримати нас за руку, хоче, щоб ми сиділи на Його колінах, деколи з Ним, щоб ми попрацювали, щось зробили для Нього. Але все це, все, що відбувається, все, через що ми проходимо, все є на благо, тобто є до нашого спасіння. Амінь.
Амінь.
Тому хай Бог благословить нас і допоможе, щоб ми не були як ті сосуди, в яких вода та зелена. Щоб ми не були тими, хто просто постійно ми якихось в ранах ходимо і не можемо зрозуміти, і не хочемо з того вилазити. Нам треба зрозуміти, що якщо ми щось переживаємо, то є Божа любов, яка нас кличе до себе.
яка хоче провести нас через це життя. І тому не важко, друзі, бути з Богом. Знаєте, не треба нам, от, о, це я буду з Богом, це треба. Та я пам'ятаю, батько, коли мені проповідав, теж приходив, нам щось розповідав, а я дивився так, треба читати, треба молитись, треба поститись, треба ходити на церкву, треба туди їздити, все. Я думаю, як це важко! Я розумів, що начебто треба бути з Богом, але як це важко, це все, це мені до життя ще оце ціла куча цих проблем. А коли прийшов до Бога, друзі, я зрозумів, та нічого цього не треба. Мені смішно було, я колись, все, нема вже часу. Друзі, все, наступний раз розкажу цікаву історію. Тому, друзі, Бог любить нас, і все, що ми переживаємо в нашому житті, є на користь, якщо ми хочемо бути з ним. Хай Бог благословить нас. Давайте помолимось. Боже, вдячний.